Так чи не так було, не будемо копатись. Не в достеменності в цій байці суть, та й достеменність, як признатись, усяко можна повернуть. Був, кажуть, конкурс знаменитий. Хто краще Чарлі Чапліна зігра. Охочих назбиралось не злічити, і всяк помірятись був рад. А щоб до кожного підхід був об'єктивний, учасників не називали до пори ні прізвищ, ні імен, лиш номери. І стався, кажуть, казус там придивний. Коли настав кінець веселій грі і оголосили присуд свій журі, то Чарлі, сам великий Чарлі, четверте місце лиш зайняв. Знайшли ж в його ж манері спритники зугарні. Засумував митець, засумував, та переможець щиро й чесно, маститого обнявши, так сказав: «Маестро, хоч перший і я в почесному реєстрі, хоч став сказать героєм дня, я все ж не тішуся в надії, що притлумлю твоє ім'я. Я ремісник, я знаю і розумію, мій успіх відблиском сія. Удати Бога ще зумію, та Богом стать не зможу я». Оце самооцінка бездоганна, прижиться б їй і в нас не зле, оскільки обняло б, скажім, Руданського Степана. Але.